Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. У сьогоднішньому відео ми швидесенько поговоримо про серотоніновий синдром, стан, пов'язаний з надмірним рівнем серотоніну в організмі. Він може виникнути внаслідок використання певних лікарських засобів, таких як інгібітори зворотного захоплення серотоніну або інших препаратів, що збільшують рівень серотоніну. Основні групи препаратів, які можуть при перебільшенні доз або взаємодії між собою викликати серотоніновий синдром, включають: інгібітори зворотного захоплення серотоніну – це антидепресанти, такі як флуоксетин, сертралін та інші. Інгібітори зворотного захоплення серотоніну та норадреналіну – препарати, які впливають на рівень і серотоніну, і норадреналіну, такі як венлафаксин та дулоксетин. Інгібітори моноамінооксидази – ці препарати впливають на фермент моноамінооксидазу, що може призводити до збільшення рівня серотоніну. Препарати для лікування мігрені, особливо триптани, такі як суматриптан. Препарати для лікування болю та запалення. Деякі опіоїди, такі як трамадол, можуть впливати на рівень серотоніну. Препарати для лікування судом. Деякі антиконвульсанти, зокрема топірамат та ламотриджин, можуть впливати на серотонін. Крім того, існують також і деякі продукти, які мають потенціал взаємодії з ліками і таким чином викликати збільшення рівня серотоніну в організмі. Деякі з таких продуктів включають: їжа багата триптофаном. Триптофан є амінокислотою, що може бути перетворена в серотонін. Продукти, які містять велику кількість триптофану, включають наступні: м'ясо, риба, яйця, насіння гарбуза та кунжут. Ферментовані продукти. Деякі ферментовані продукти, такі як сир, соя та ферментовані соуси, можуть містити речовини, які впливають на рівень серотоніну. Банани. Вони також містять триптофан та впливають на вироблення серотоніну. Шоколад. Має вміст триптофану та може впливати на рівень серотоніну. Основні симптоми цього патологічного стану можуть включати головний біль, що може бути одним з основних симптомів, тремор, при цьому тремтіння може охоплювати як і верхні кінцівки, так і інші частини тіла, в найбільш важких випадках навіть з розвитком генералізованих судом, гіперрефлексія, міоклонус, атаксія, гіперактивність, наприклад, збільшена активність, нервозність та відчуття неспокою, психомоторне збудження, тривожність, блювання або нудота, діарея, підвищена температура тіла, різноманітні ступені розладів свідомості, які у важких випадках сягають коми. До основних ускладнень серотонінового синдрому належать кома, судоми, тахіаритмії, Д В С-синдром та рабдоміоліз. На теперішній час не було проведено проспективних досліджень для оцінки ефективності фармакологічного лікування. Поточні стратегії базуються на неофіційних повідомленнях про клінічні випадки і на літературні дані про тваринні моделі. Бензодіазепіни зазвичай використовуються для досягнення седації та зменшення ригідності м'язів, хоча додавання недеполяризуючих паралізуючих агентів може бути необхідним як друга лінія терапії.
Іноді рекомендується використання засобів, які, як відомо, мають неспецифічну антисеротонінергічну дію, таких як ципрогептадин, хлорпромазин, метисергид і пропанолол, хоча їх ефективність у людей не встановлена. При цьому було відмічено, що саме ципрогептадин, антагоніст аш один рецептору, схвалений управлінням з харчових продуктів і медикаментів як антигістамінний засіб для лікування алергічних станів, експериментально зменшує індуковані гіперсеротонінергічні ознаки у тварин і інколи використовується для лікування серотонінового синдрому. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі.